Як ви вважаєте, чи стане Третя світова війна кінцем людської цивілізації? Якщо ваша відповідь так, ви абсолютно праві. З кожним днем світ стрімко наближається до точки неповернення, і все це лише через амбіції окремих диктаторів. Але чому Третя світова війна буде такою руйнівною? Все просто. Вона буде ядерною. Поки ви дивитесь це відео, тисячі людей по всьому світу стежать один за одним і готові в будь-який момент дати команду про запуск ядерних ракет. Їм лише потрібна якась причина, щоб розпочати останню війну людської цивілізації. Але якою буде ця війна, точніше, за якими правилами вона буде відбуватися? Сьогодні ми дізнаємось, на що схожа ядерна війна, які секрети приховує ядерна валізка, як врятуватися від ядерного удару та що буде з планетою, коли пролунає останній вибух. Чи задумувались ви про те, скільки вибухівки потрібно, щоб знищити невелике місто? Насправді цифра вражає. Потрібно близько п'ятнадцяти тисяч тонн звичайної вибухівки. Але навіщо такі витрати, якщо таку ж саму вибухову потужність може дати одна ядерна бомба до трьох метрів у довжину? Але звідки така потужність? Бомби часів Холодної війни містили в собі механізм, який змушував два шматки урану зіштовхнутися з великою силою. З часом ця концепція була модернізована. В більш сучасних аналогах ми просто давимо на шматок урану або плутону хімічним вибухом, після чого радіоактивні ядра атомів розлітаються на тисячі уламків та виділяють таку величезну кількість енергії, що всі речовини поруч перетворюються на розпечену плазму, а повітря навколо стискається з такою силою, що зносить все на своєму шляху. Але технології не стоять на місці, і те, що раніше люди вважали найпотужнішою зброєю, зараз використовується просто як елемент для детонації ще потужнішої бомби. І якщо важкий водень покласти у корпус, а всередині підірвати ядерний заряд, то водень не згорить, його атоми почнуть зливатися один з одним, і це почне вивільняти таку енергію, немов за секунду у нас з'являється міні-сонце, що дасть енергію приблизно в мільйон тонн тротилу. Це зовсім інший рівень зброї – термоядерна бомба. Саме так працюють сучасні боєголовки, але їх і досі називають просто ядерними. Але навіщо світу така потужна зброя? Щоб всіх знищити? Ні. Насправді подібні потужні пристрої повністю змінили стратегію війни, і провідні країни використовують їх, щоб не воювати. Це ядерне стримування, яке базується на страху перед такою зброєю. По суті, країни, які мають ядерку, постійно тримають один одного на прицілі, але ніхто не робить перший постріл, бо знає, що у відповідь може прилетіти навіть більше. Україна теж мала таку зброю. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік ми мали третій за розміром ядерний арсенал світу. Але нас просто обманули та залишили беззахисними. Ми відмовились від своєї зброї та отримали за це лише обіцянки про захист.
І, як ми всі бачимо, надули нас конкретно. В дві тисячі двадцять четвертому році ядерну зброю мають всього дев'ять країн, і кожній з них вистачило б всього ста ядерних бомб для того, щоб знищити противника, тим самим загнавши його назад в кам'яне століття. Виходить, що для ядерного стримування світу потрібно лише дев'ятсот таких бомб, але це в теорії. Насправді людство створило їх трошки більше. Лише по офіційним даним зараз на планеті є близько чотирнадцяти тисяч ядерних боєголовок. І це всього-навсього маленькі залишки з часів Холодної війни. Раніше їх взагалі було більше сімдесяти тисяч. Але в сучасному світі важливою є не лише кількість бомб, ще важливіше те, як ти їх відправиш до противника. В часи Другої світової бомби просто скидали з літаків, але такий метод не завжди був ефективним. Сполучені Штати під час випробувань тридцять два рази впустили їх не там, де потрібно, а шість бомб, які не підірвались, не знайшли і досі. Але це не головний мінус літаків-бомбардувальників. В першу чергу вони були повільними і їх було легко збити. Тому з часом з'явилась ядерна тріада, яка давала можливість атакувати противника з трьох стихій. Перша стихія – це земля. Тут з підземних шахт та з мобільних комплексів на колесах запускають міжконтинентальні балістичні ракети з ядерними боєголовками. Вони дуже швидкі та всього за півгодини можуть облетіти половину планети. Тому при нападі саме їх будуть використовувати першими. Зазвичай їх краще всього націлювати на місця зберігання таких самих ракет, але на території противника, щоб противник навіть не встиг завдати удару у відповідь. Друга стихія – вода. Тут подібні ракети запускають підводні човни. На великій глибині вони залишаються майже невидимими для всього світу і можуть непомітно підкрастися поближче до противника, завдавши неочікуваного удару. І третя стихія – повітря. Літаки несуть ядерні бомби та крилаті ракети. Сучасні бомбардувальники мобільніші, їх легко перенацілити або повернути на базу, якщо тривога була хибною. А ось з балістичними ракетами з землі так не вийде. Для цих ракет ніяких кнопок відміни та самоліквідації не існує. Якщо вони запущені, шляху назад вже немає. Проте людство має захист. Кожна країна світу розробляє свої або купує установки протиракетної оборони, так звані П Р О. Знамениті системи «Петріот», які захищають українське небо, це теж установки протиракетної оборони. І в теорії вони можуть збити навіть ядерну ракету, випущену з літака, а ось збити міжконтинентальну балістичну ракету майже неможливо. З цим можуть впоратись лише дуже потужні протиракетні установки, яких у світі небагато, і вони це мусять робити саме в космосі. Коли ворожа балістична ракета після підйому знаходиться в своїй космічній фазі, вона вразлива. Але як тільки ракета почне спуск назад в атмосферу, збити її стає дуже складно. Бо кожна міжконтинентальна ракета має ще й систему захисту. Під час входження в атмосферу її бойова частина може викинути ще кілька боєголовок, які полетять в різні сторони.
І частина з цих боєголовок зроблена саме для того, щоб прийняти на себе удар протиракетної оборони. По суті, ракети, які летять на перехоплення, не бачать різниці і можуть потрапити просто в муляжі. Але давайте пофантазуємо, якщо якась країна хоче почати ядерну війну, і як вона це зробить? Мабуть, ви вже подумали про велику червону кнопку десь на якійсь військовій базі, або трошки меншу кнопку в ядерній валізці президента. Насправді, червона кнопка – це лише символ. У американського президента замість неї є два компоненти для початку ядерної війни – валізка в чорній шкіряній сумці і картка з кодом. У валізці, яку завжди носять за президентом, лежить невелика інструкція, в якій вказані списки можливих цілей, сценаріїв атаки та бункерів. І якщо президент вирішить, що запуск ракет необхідний, йому потрібно особисто або по захищеному каналу зв'язку сказати код своєї картки офіцеру Пентагону. Після чого Пентагон відправить коди запуску екіпажам підводних човнів та ракетним військам. На весь цей процес потрібно буде лише п'ять хвилин. Останні п'ять хвилин людської цивілізації. Але як врятуватись, якщо пуски вже відбулись? Насправді, перші особи майже всіх держав мають шанси на порятунок в секретних бункерах. Проте найкращий спосіб пережити ядерний вибух – це опинитися над ним і сидіти у літаку. Більшість ядерних боєголовок будуть детонувати приблизно на висоті у два кілометри, щоб ударна хвиля не втратила свою руйнівну силу на шляху до землі. І якщо ви знаходитесь на висоті у дванадцять тисяч кілометрів, боятися будь-якого вибуху вам не слід. Саме тому у президентів ядерних держав є командні повітряні пункти, або як їх називають літаки судного дня. До прикладу, у президента С Ш А це Боїнг Е чотири. Він захищений від будь-яких випромінювань ядерного вибуху та наповнений купою техніки, щоб керувати залишками армії з повітря. Але що робити простим людям? Поки президенти будуть ховатись у бункерах або сідати в літаки судного дня, ми з вами лише почуємо сирену та дізнаємось про небезпеку. В кращому випадку у нас буде п'ять-десять хвилин до вибухів, в гіршому дві-три хвилини, як при запуску балістики з Росії. В такому випадку слід діяти швидко та шукати будь-яке підземне укриття. Майже на всіх станціях метро глибше двадцяти метрів можна пережити вибухову хвилю та поштовхи від повітряного ядерного вибуху. Більшість станцій метро в Києві обладнані резервними акумуляторами та фільтрами для повітря, що підвищить ваші шанси на виживання. Проте метро є не всюди. В такому випадку слід використовувати будь-які укриття поруч – підвали, підземні паркінги та навіть середні поверхи багатоповерхівок. Під час ядерної війни не завжди вбиває сам вибух, небезпеку також несе гамма-випромінювання. Тому чим більше шарів бетону будуть над вами, тим менше небезпечного гамма-випромінення вони пропустять. Але всі ці укриття будуть неефективні, якщо вибух відбудеться десь поруч з вами.
Давайте спробуємо уявити, що десь в центрі Києва відбувся вибух звичайної боєголовки потужністю в триста п'ятдесят кілотон. Саме таку потужність вибуху може дати радянська ракета ікс п'ятдесят п'ять з ядерним зарядом. Спочатку в повітрі спалахне вогняна куля більше кілометру в діаметрі. Все, що знаходиться під нею, моментально згорить. Далі вибухова хвиля знищить всі споруди та неглибокі підземні укриття в радіусі кількох кілометрів. Але вже в цьому радіусі шансів вижити в підземних укриттях набагато більше. А тут можна пережити ударну хвилю навіть у себе в коридорі. Будинок вистоїть, але поранень від уламків буде дуже багато. В результаті подібного удару в місті загине майже триста тисяч осіб, а поранених буде цілих дев'ятсот тисяч. І це лише від одного вибуху, а їх можуть бути сотні. Але для тих, хто переживе ядерну війну, важкі часи лише починаються. Бо така війна не лише знищить міста, вона ще й повністю змінить клімат на планеті. Спочатку після сотень вибухів наша планета сильно розігріється, а потім різко стане холодною, бо мільйон тонн сажі та диму підіймуться вгору та перекриють нам сонце. Якщо ядерний конфлікт буде локальним з використанням всього сотні боєголовок, то вгору підіймуться всього п'ять-шість мільйонів тонн чорного диму. Такий сценарій називається ядерною осінню, і температура на планеті впаде всього на кілька градусів. Але навіть цього вистачить, щоб два мільярди людей голодували через поганий врожай. Проте пережити це все ще можливо. Але якщо конфлікт буде по-справжньому глобальним, підіймуться сто п'ятдесят мільйонів тонн диму. І навіть вдень на вулиці будуть сутінки. Повітря охолоне на п'ятнадцять-двадцять градусів. Людство доведеться на кілька десятків років забути про сільське господарство, бо через холод та недостатню кількість сонячного світла виростити щось на землі буде майже неможливо. Людство буде приречене на повільне вимирання. Такий сценарій називається ядерною зимою. Насправді ядерна війна не пощадить нікого. Кожна людина на планеті відчує її вплив на собі. Тому, можливо, нам всім просто варто задуматись і зробити все можливе для того, щоб цього ніколи не трапилось. Будьте сильними, радійте життю, поки можете. І до зустрічі у наступному відео.